Всі головоломки, куди можна сховати гроші або щось цікавіше, щоб ваш подарунок був не просто матеріальним, але й ніс якісь емоції. Від найпростішого це три тубуси, їх потрібно дуже довго крутити. Ви кладете сюди подарунок, закручуєте в перший тубус, потім закручуєте в другий тубус, і це скоріше прикол, а не головоломка. Наступне це класика, це лабіринт, він має ось таку форму. Тобто на одній деталі лабіринт, на іншій є повзунок всередині, який ходить по лабіринту. Ви кладете всередину гроші, зазвичай найкраще сюди кладуться. І ось так ось його закриваєте, вручаєте людині, і вона мучається, поки розбере. Таке саме є сердечко, тут трошечки більш дрібний лабіринт і більше місця всередині, виглядає як сердечко. Поліцейська або лондонська будка, або Тардіс для фанатів доктора Хто. Тут лабіринт є в основі. Він крутиться спеціальним ключиком, складність десь п'ять з десяти. Криптекс, якщо ви хочете самі загадати загадку, ви нам кажете дату, яку потрібно виставити як розв'язок. Ми виготовляємо криптекс індивідуально для вас. Ви даєте людині підказку, що це там день, який змінив все, або якусь іншу підказку. Це може бути дата народження, дата одруження, дата, коли зробили пропозицію, будь-яка дата, яку ви оберете, і коли людина здогадається, вона зможе відкрити. Ось така ось купа головоломок, в які можна заховати гроші або щось інше цікавіше. І якщо вам потрібна допомога, щоб підібрати ідеально, то пишіть у Директ.